Вітаю вас! Сьогодні дивимося, як врятувати ваші стосунки. І так, давайте настроїмося і подивимося, любі дівчатка, як же врятувати ваші стосунки. І якщо ще дивляться її чоловіки, може, вам теж буде якась підсказка. Так. Дивіться, на даний час ви взагалі розбиті, не знаєте виходу, як, що із цим робити, ні розумом, ні душою, нічого не приймаєте. І взагалі, може, йде якась взаємність до вас, а ви не приймайте, закривайтесь, ніяких почуттів, емоцій взагалі не розглядайте. Ви на даний час страдаєте і навіть не шукаєте якогось шансу, можливості для розгляду, але перспектива є. Потрібно запалити ваших стосунків страсть, оживити їх, бути такою свічкою в стосунках, бо перспектива дуже прекрасна. Сім'я, щастя, радість, взагалі. І тут і дивіться, як все біля вас розквітає, прямо радуга, і дім, і діти є, і все у вас прекрасно. Просто відкритися до світу, і до вас підуть всі дари. Але для цього ще й потрібно і запалити в собі вогник, вогник, який подарить вашим стосункам новий шанс. Так що дякую за підписку, дякую за лайк і всіх благ вам.